Не буду я брати штанген, щоб вам заміряти ось ці всі місця. Я думаю, просто і так очима ми бачимо, що зліва стяжка виробництва Южмаш, вона ну, товстіша, так, ніж виробництва Білорусь. Вухо. Дивіться, яке. Серединка Южмаш — це паковка, кована серединка, цей корпус. У Білорусі це лиття. Гаючка також подивіться, яка. А Южмаш дешевше, ніж Білорусь. Вона коштує 550 гривень. Так що, друзі, дуже раджу вам саме ось такі стяжечки. До речі, кому потрібно, можемо продавати парами гвинти окремо і серединку також окремо. Я думаю, ця річ, котра прослужить кожну гривню вам. І тут я все ж таки вважаю, що краще взяти Южмаш, а для тих, хто довіряє лише оригіналу, лише Білорусі і хоче на свою техніку тільки по оригіналу, будь ласка, в нас також є оригінальні стяжки.